Привіт! Я Darten. І сьогодні ми подивимося роботу прибиральника доріг в UA Online та визначимо, де більша зарплата. Так, сідаємо в машину чи скутер і в навігаторі вбиваємо основні роботи та натискаємо "Прибиральник доріг в Києві". Я знімав це відео вночі, коли зарплата була в 2х і в мене був VIP Silver, тому що зарплату урізали. Так, вже ми під'їжджаємо до роботи прибиральника доріг. Зараз я припаркуюсь. Так, все, я припаркувався і йдемо влаштовуватися на роботу. Оренда коштує 500 гривень. Ще я забув сказати вам, що в мене 50 рівень на цій роботі. Так, вже я під'їжджаю до останнього чекпоінту. Так, і заробили ми 36 тисяч, що доволі непогано. Так, тепер їдемо в Дніпро. Так, вже я під'їжджаю до роботи. Тут так само треба платити 500 гривень. Так, я доїжджаю до останнього чекпоінта, і скільки я заробив? 22 тисячі гривень. Доволі теж непогано. Так, закінчу роботу і зараз підрахую, скільки ми заробили за час. І за Київ за час ми заробили 210 тисяч гривень, а в Дніпрі 220 тисяч гривень в час. Тепер ми знаємо, що в Дніпрі платять більше, ніж в Києві. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі!